Сергію Олександровичу в першу чергу і всім працівникам, всій громаді, бо кого ми бачили, і дуже приємно, дуже хороші позитивні емоції і насправді дуже багато корисної інформації. І ця інформація не тільки корисна буде для нас, але й в майбутньому для нашої громади, для наших мешканців, оскільки я переконаний, що ми разом докладемо всіх зусиль, щоб покращити їхні, їхнє життя, їхні можливості, їхні потреби. Я переконаний, що це дуже правильна річ, це дуже хороший проект, і так само величезне дякую представникам проекту «Говерла», всім, хто це організував, оскільки ми стараємось їздити часто за кордон, дивитися, але менше спілкуємося тут, особливо в різних областях. І тут є теж дуже багато корисних, практичних і раціональних рішень, ідей, механізмів, процесів. І це дуже позитивно. Що хочу на завершення сказати, що я переконаний в плідності цієї співпраці і хотів би запросити так само до нас, у будь-якому випадку, надіюсь, Говерла нам посприяє, але в будь-якому випадку до нас в громаду, і так само, щоб ми могли поділитися якимось нашими здобутками і десь, можливо, запитатися ваших порад, що можна було б нам змінити в кращу сторону. Тому ще раз вам дуже дякую, дуже приємно підписати цю угоду. Дякую.
Від нашої громади хочу сказати, від усіх жителів нашої громади, що я переконаний, що ми зробили правильний крок, тому що є хороші ініціативи, хороше бачення розвитку громади не тільки за кордоном, але й в нашій Україні. Тому в першу чергу ми маємо брати все краще від наших громад, тому що ми більше знаємо проблем наших жителів. Я переконаний, що ми теж зробили правильний крок сьогодні, і наші жителі відчують хороший позитивний результат від нашої хорошої співпраці. Сьогодні хочу подякувати нашим партнерам з Говерли, тому що завдячуючи вам, в першу чергу, вдалося ці речі нам зробити. І думаю, це тільки перший крок, маленька сходинка до великих здобутків наших двох громад. Хочу подякувати працівникам вашим, які приїхали до нас і дійсно поділилися своїм досвідом. Хочу сказати, навіть під час спілкування це вже ми побачили хороші позитивні зміни, не тільки зміни, а як кожна громада розвивається, і переконаний, що навіть у спілкуванні ми вже бачимо перспективи розвитку нашої громади. Сьогодні я хочу подякувати працівникам нашої Боратинської громади, які взяли активну участь в цьому. Це відділ соціально-економічного розвитку, керівник нашого ЦНАПу брав участь, керівник комунального підприємства, відділ освіти брав, відділ культури брав участь, є присутній секретар сільської ради, юридичний відділ. Тому, я думаю, отак спільно і надалі ми будемо працювати не тільки сільські голови, а в нас вже буде не тільки співпраця, а й дружба. Але для мене дуже важливо, щоб керівники відділів спілкувалися між собою, обговорювали певні проблеми і, найголовніше, знаходили вирішення цих проблем. І це буде позитивний результат для нашої громади. Щиро дякую. Думаю, до хорошої співпраці. Дякую.